Привіт всім! Сьогодні ми продовжуємо розпаковувати посилки з AliExpress. Ссылки на всі товари будуть під відеороликом. Так, починаємо розпаковувати. Тут у нас пару посилок. Разні дрібнички і що було на розпродаж. Нечто цікавеньке. Так, зараз. Треба ножик уже підточити. Так. Якась коробочка. Видно, що ну, десь її вже метали так солідно. Далі у нас мікроавтобус, школьний автобус. Це на цьому ми, ми будемо возити дітей до школи. Шутка. Це американська копія автобусу. Дуже, кстати, прикольний. Ну, хотіло б його насправді ще видіти. Так, далі у нас коробочку відкладаємо. Якась маленька штучка. Дуже багато попереджень. Самому вже інтересно, що я таке замовляв. Ого! Прикольно. Так. Це витягаємо разом з цим. Так, його акуратно поставити. Зараз я вам покажу, що це за фіглі-міглі. Так, така коробочка. Зараз ми так ходить. У нас де стенд такий. Акуратно все кладемо. Одно кладемо сюди. Друге ми кладемо сюди. А то було, що людей вони попутали. Отак, нічого собі. Ну, почекайте, ну. Хм. Прикольно. Це так поклав, як секундомір, і пікайте. От, понятно, що воно було написано, що обережно. Так, що у нас тут? Уж нічого. Так, на сім карту ще мені не прийшли. Штучка, крапочка поклали. Опа. Щось таке дуже-дуже маленьке. О! Це така штучка. Називається дощовик. Ну, не дощовик, а воно дощ, дощовий барабан чи дощовий. Допустим, паде на нього дощик, і він таку.
Тож дуже класна вещь. Буду перевіряти. Даже якась інструкція є. Типу як бити. Даже є мелодії, може, через програму. Прикольно. Даже мелодія є. Ону. Попробуємо таку якусь простеньку. А, чекайте, а де той нуль? То видно буде і. То, допустим. Так, котре нуль, то я не розумію. Ну добре, типу, то є є. Тож прикольна штучка. Так. А це у нас буде. Це відкладаємо на бочок. Це буде у нас настояще. Де у нас відкривається коробочка? І так пришпіндьолили. О. О. Заглушечка. Чехолчик. Ого. Ну це справжній дощовий барабан. От я його буду тестити. Як буде падати дощ. От так виглядає. Теж барабанчик. Там їх не забагато. Ну, розумієте, має падати дощик. Кстати, я би попробувати. Зараз момент. Щось затестимо. Так, окей, ми, коротше, попробуємо інак. Ми наберемо в кружку води. І пробуємо. Коротше, штучка чітко робить усе. І дивимося, що у нас ще йде в комплекті. Так, у нас у комплекті ще, виходить, барабанчики такі. Палички.
Вже велика книжечка. Як барабанити, мелодії. Прям так солідно написано мелодії. Так, що у нас тут ще є? Ну, випадає все. Сертифікат і цифра. Аж хочете наклеїти, можете ще наклеїти от такі цифри. Хоча мені здається, що їх не потрібно. Ну, трошки намокло, але класно. Буду тестувати, коли буде дощ падати. Так, всім дякую за просмотр. Ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі і всім до зустрічі. Пока-пока.